Всім привіт! Ви на каналі Володя Дакус. З нами сьогодні Даня, Вероніка
Всім привіт!
Привет.
і я, Володя. І ми будемо сьогодні грати. Він вийшов, він вийшов. І ми будемо сьогодні грати хованки, це вже друга частина. Ну, він просто вийшов, бо він побачив, він поняв, що нікого не зайде. І от якось буде так.
Я боюся, що я.
Я виключив мікрофон, Вероніка мене не чує. Коротше, моя тактика бігати з Веронікою.
Ні.
Тому що Вероніка тут найбільше розвинута і все знає. Все, я включаю мікрофон. Заморозить! Заморозки, заморозки! Можна буде розморозити, зразу кажемо. Можна буде розморозити. Крута карта. Крута карта, це точно буде.
Давайте якусь круту карту.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
О, це нормально, тут багато ничок.
Угу. Ми будемо бігти за Веронікою. Так, включай мікрофон. Так.
10%.
14%!
10.
14.
У мене 14.
Є.
Два шукача, два шукача.
Є.
Ху, Даня там, тут Даня, дивіться, це Даня. До речі, по скінах, поки що ви.
15%, Володь, 15%.
Мене теж.
Мам 10.
Ні!
Володя!
Я шукач.
Але можна буде розморозити.
Це понятно, 15%.
Але от дивіться, як зразу кажемо, по скінах ви, можливо, нас не розпізнаєте, а от по ніках, скоріше всього, що ви нас розпізнаєте.
Даня, ховай, ховай планшет, Даня. Володя.
Ховати планшет від Володі. Та ми далеко сидимо один від одного.
А.
Коротше. <clears throat> Підписники, підпишіться на канал. Я виключу мікрофон. Коротше, Даня мені покаже, де Вероніка, я її попробую спалити. Не, ну якщо я випрошу, звичайно, у Дані планшет, він там відійде кудись тубзик або там ще щось, я точно спалю. Включай мікрофон. Так, все, погнали. А де? Ладно. Там хтось є. Або я Даню бачу. Здорово, Дань.
Ну, Не встиг сховати.
Ай, во, я бачу двох челів.
Я вам.
Та Йошкін.
Я не буду нікому.
Давай сюди. Ей, секунд.
Що?
Та ось цей чел. Тікай від заморозки всього-навсього. Та ми граємо в заморозки в реальному житті, лише, ну, все, я заморожу. Yes. Короче, що це робить? О, воно тягне до себе гравця. Все, ти тут тепер стій. Шукач, шукач, шукач.
Мене, я думаю, мене спалив.
Я знаю, де Вероніка.
Ну де ж?
Я тобі не скажу, бо ти підеш. Та ж такою. Тут якась кнопка є. Що це за кнопка?
Мене заморозка, походу, побачила.
В личку? Давай я тебе розморожу. А ні, во, я тебе бачу, Даня. Я тебе ловити не буду, якщо щось. Ну, ми з Данією по-братськи, Даня. Тікай, я бачу, заморозка до тебе пішла.
Зіприг. Сюди не можна зіпригнути.
Реально? Коротше, Дані.
Мене заморозило. Все. Я заморозила.
Блін. Як мені тебе розморозити? Даня, хочеш прикол? <laughs> Переміщу тебе.
Я не знаю, мене все, я все.
Ну, якщо Вероніка Даню не врятує. Так, а ми йдемо сюди. Або тут якась ничка.
Та я знав, що спригнути не можна.
Якась ничка. Ладно, її ми потім перевіримо, я хочу зараз піти он в іншу ничку чуть-чуть. Ну, я був, коли лише не спавнився, я Вероніку був побачив, я вам говорю.
Що ти туди знайшов?
Та бо я побачив інших людей. Блін, щось мене туди скинуло, куди я іменно і хотів. Коротше,
Мене ніхто вже не.
Вероніка, врятуєш Даню?
Ага, якщо я зараз кажу, що рятую, то ти підеш на то місце і мене.
Ні, я тебе не буду. А во, я бачу чела! Заскакуємо зненацька. Якби ж я знав. Якби. А.
А це може?
Заморожений. Є.
Заморозив в воді? Що?
Я не знаю. Дійсно хтось інший хоч спасає.
Я бачу заморозчика. Во. А звідки ти вже знаєш в воді? Ти де? Ти біля мене?
Вона слідкує за.
Уї! Зараз заморожу цю тьотю. Зашткується її скай.
Мене розморозили.
Хто?
Який чел.
Красава той чел, не сикло.
Так. Що?
Мені здається, що я тут на куточку.
Яких? Цих?
Або на комп'ютері, так. Чи ти туди не допригнеш?
Ой. Та, скоріше всього, що ні. Ну ладно, я, коротше, знаю. Ну, я вже заморожу двох. Якщо тя тьотька... Мотька претендує 15 брилянтів.
Він мене скинув, добре. Чел.
Провірка, чи нікого там нема.
90 секунд.
А в мене є секретна зброя. Так у них.
Біжу зі всіх.
Тихо, тихо! Я поняв, де Вероніка.
Де?
Та ж такою.
Я сам не знаю, де.
Такою. Я хочу вона провірити. Але як туди добратися, я не знаю. От Вероніка я знаю, де я. Зараз ще одна невеличка провірка.
Заморозка мене знову заморозила!
Чуєте, коли я включаю ось це?
Тупорила.
Во, Вероніка! Бачу Вероніку! Є! Заморозка!
А як я впала? А як я впала?
Я включив своє секретне торнадо, вона тебе притягнула і ти впала.
Це не чесно.
Я так і поняв. Коротше, підписники, підписуйтесь на канал, дивіться, кого я зловив.
Короче, я виходжу.
Бачите, бачите, бачите? От, якщо їй щось не подобається, вона тоді вийде.
Ти ще про себе.
Коротше, дивіться, як я поняв. Я включив торнадо, поклав туди і чую, у Вероніки щось в трубочці гудить. Потім виключається торнадо і виключається її звук. Я ще раз включаю і її затягує тоді. Є!
О, мені дали плюс 5000 коїнів. Але ж добре, що ти мене зловив. Дякую.
Це не із-за мене. То мені...
А я не знаю, от пише. Тік, ніби тебе зловив. Що?
Тебе зловили хіба що мінус 5 тисяч коїнів.
Інвентар. Я 5000, 5400.
Підпишіться та покладіть лайк. І привітайте мене в коментарях, що я зловив таку людину.
Я хочу бути.
Та ти про Даню ніфіга не казала про мене.
Та бо Даня согласився, що ми один одного не будемо ловити, а ти кажеш, ні, я навіть не скажу, де я, хоча Даня навіть коли я його побачив, йому пофіг було.
Що? Не, мені ні.
Ну і.
Я хочу, я надіюсь, а тут двоє.
Один. У мене 4%, у мене 4%.
У мене 12, я можу бути.
Я надію, що зараз буде Вероніка просто.
Я можу. Я.
Є! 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 Є, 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 є. Коротше, я знаю, куди може сховатися.
Володя, я з тобою.
Погнали, погнали зі мною, погнали зі мною. От ти як настоящий.
Оцей чел, який ззаді з тобою, зараз ззаді тебе, він мене спас.
Красава. Ну окей, ну з вами був я, Володя, всім пока-пока. І Вероніка, і Даня, всім пока.
Пока.